Одного разу хлопчик на ім'я Умійко вирушив у подорож до країни геометричних фігур. Зайшов у перше місто під назвою Квадрат, а там все квадратної форми. Сонце квадратне, дерева квадратні, трава квадратна, будинки квадратні і навіть яблука квадратної форми, квіти теж. Пішов в інше місто під назвою Круг, а там все круглої форми. Будинки круглі, дерева круглі, кущі круглі, місяць на небі круглий. Зайшов в третє місто під назвою Трикутник, а там все трикутної форми. Будинки, дерева, яблука, кущі і навіть риби в річці теж трикутної форми. І так він, пройшовши всі міста країни геометричних фігур, зрозумів, що кожна фігура живе окремо. Але це ж неправильно. Умійка вирішив все змінити, бо кожна геометрична фігура не може жити без іншої, але самостійно зробити він це не зможе, і йому потрібна допомога цариці математики. І хлопчик Умійко вирішив у подорож. Нарешті, дійшовши до королівства, він зайшов у ворота, але охоронці не пустили його, доки він не відповість на такі питання. Перше. Навіщо потрібна математика? Друге. Які геометричні фігури він знає? І третє. Скільки пальців на руці? Але хлопчик був дуже розумним, і тому він з легкістю відповів на всі запитання. При зустрічі з царицею математикою він розповів про країну геометричних фігур і про те, що там відбувається. Там всі фігури живуть відсторонено один від одного і зовсім не спілкуються між собою. Цариця сказала, що це зробив чарівник на ім'я Циркуль. І вона все виправить за допомогою чарівної лінійки та олівця, все розставить на свої місця. Дивовижні перетворення в країни геометричних фігур здивували усіх її мешканців. Всі фігури і їх родичі стали жити разом. Все навкруги виглядало набагато яскравішим та зрозумілішим. Сонце кругле, хмари овальні. Всім мешканцям це дуже подобалось, тому що в природі всі мають різну форму та складають у ній гармонію.